І так, всім привіт. Зараз з, з... Вітаю, мене звати Сергій, представник компанії «Підлога Сервіс», місто Дніпро. Зараз зроблю невеличку афішу. У нас є акційна пропозиція на якісну французьку підлогу ламінат Alsafloor, колекція VFOOR. Це тридцять третій клас ламіната, вісім міліметрів товщина, ширина сто дев'яносто два міліметри планочки, метр двадцять дев'ять майже довжина. Є фаска по периметру, водостійка колекція, замочок п'ять джі, легке збирання, складання, вірніше. Все гарно, мінімальна кількість повторень, максимально реалістичні декори під імітацію дерева, десь імітація фарбований паркет, десь натуральні відтіночки. І також тут у нас нема тиснення в регістр, але є синхронна поверхня. Синхронна поверхня відрізняється від тиснення в регістр тільки лише тим, що вона йде фактично як по прямій, а тиснення в регістр йде прямо по рисуночку, ну там взагалі пушечка, там я інші декори вам покажу в колекції зносу. І так, коротенько, вісім декорів, зараз на них акція до середини вересня дві тисячі двадцять четвертого року, знижка до п'ятнадцяти відсотків, так що кому потрібно, звертаємося. А зараз я показую перший декорчик, буду підглядати. п'ятсот сімдесят другий, номер п'ятсот сімдесят два. Отак от він виглядає. Ламінат є в наявності. Кому треба зберігання, у нас зберігання безкоштовне. Слідуючий відтіночок п'ятсот шістдесят третій. Відтінок в сірому тональності. Фаска в тон покриття. Захищення, захист від води є на двадцять чотири години. Так, слідуючий. Оцей гарнюній теж такий симпатюшний. Значить, п'ятсот вісімдесят другий відтіночок. Фаска теж в тон покриття. Слідуючий акційний декор п'ятсот сімдесят восьмий. Максимальна реалістична подача під дерево. Слідуючий декор в колекції VFOOR тридцять третього класу, п'ятсот сімдесят п'ятий артикул. Такий простенький, імітація під рустик.
Слідуючий п'ятсот сімдесят дев'ятий. п'ятсот сімдесят дев'ятий відтінок. Акційна ціна вісімсот сімдесят, це стоїв, стоїть дев'ятсот п'ятдесят, зараз вісім відсотків знижка, але ми можемо додати ще трошки, щоб було цікавіше. І останні два відтіночки. Світло-сірий, значить п'ятсот сімдесят шостий відтінок і п'ятсот сімдесят четвертий. Ну, дуже прикольні, дуже гарні, тридцять третій клас навантаження. Тобто можна вкладати фактично будь-де, максимально рівна підлога, підкладка рекомендується максимум три міліметри на теплу підлогу, на стіни, на відкоси, як вам зручно. В упаковочці два кома двісті двадцять два метра квадратних. Прямо так очки. Французи щось накрутили. Ламінат Альсафлор від Epiflor. Будь ласка, звертаємося. Акція до середини вересня двадцять четвертого року. Ну і в принципі, у нас дуже величезний вибір.